Вітаю всіх! Сьогодні тематика така цікава. США накладає санкції на значні нафтоперерабатуючі організації Росії. Я бачила в новинах серйозні санкції на такі серйозні моменти по Росії. Давайте так. Наскільки вплине на Росію ці санкції США, які накладені на їх основні організації по нафті, банки і тому подібне? Як останні санкції США вплинуть на Росію? Як останні санкції США вплинуть на Росію? Давайте глянемо. Останні саме. Шістка пентаклів. Перша карта. Залежність від третьої особи. Домовленості вилазять. Лицар пентаклів. Влада. Ну, домовленостей до хрена. Так, це король мечів — це військово і блазень. Що хорошого? Після короля мечів йде блазень. Король мечів — це саме йде по військовій частині. Воно все йшло, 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 йшло. Король мечів вилазить і бамс, блазень, обнулення ситуації. Зміна. Кінцевий результат. Дев'ятка мечів. Двійка жезлів. Пошуки. Дивіться, ці санкції зроблять те, що їм доведеться шукати нові джерела фінансування війни. Четвірка кубків, пауза. Вони призведуть до паузи. Дійсно, оці вже санкції матимуть паузу. В принципі, це перший крок до придушення Росії. Тепер, як ці останні санкції США проти Росії вплинуть на війну в Україні? Як вони вплинуть на війну в Україні, ці останні санкції США проти Росії? Як вони на війну в Україні вплинуть? Давайте подивимося. Двійка мечів. Відразу тупікова ситуація виникає. Відразу. Місяць. Ну, розуміло. О, король кубків. Знову. Знову Зеленський. Розчарування. Тоже кінцевий результат. Дьявол. Це ворог. Втрати. Я би сказала по цим картам, що воно призведе до зупинки. Притаїтись. По відлюднику це пауза, затища, залягти на дно.
Оце вам і заморозка війни. Чистої води виходить. Сімка кубків. Сімка кубків розмови. А це домовленості вже. В принципі, давайте розглядати логічно. Домови, розмови без дій. В принципі, тут можна сказати розмови без активності в бойових діях. Просто діалог. Чим не домовленості? І виходячи з оцього цього. Є методички, любі мої, а є життя. І військової тематики в моїй методичці немає. Це вам так, слово. В моїй методичці вона буде. І оце все треба накладати на життя, а не на методичку. У мене є такі розумні, хто там розказує. Не так живу, не так трактую. Поживіть в містах, де є війна. Потім поговоримо. І так, ми йдемо до перемовин за рахунок санкцій. Нестандартні рішення, нестандартні дії. Моя одна колега таке казала. Нестандартні рішення, нестандартні дії, які приводять до результату.